Що означає загадкова назва Avena sativa і як вона пов'язана з голодом? Від давнини до сучасності у дайджест сьогодні ви дізнаєтесь про все: походження, еволюцію, селекцію, агротехніку, світове значення і місце України в історії маленької, але великої культури вівса. Рід Авена включає понад 25 видів. Авена бізантіна – червоний овес, поширений у Це що таке? У середземноморському регіоні. Авена стрігоса. Первісно він був бур'яном серед пшениці та ячменю. У давнину овес вирощували переважно як кормову культуру для коней і великої рогатої худоби. У країнах Північної Європи овес став стратегічною культурою для виживання. Селекція вівса активізувалась у 19-20 століттях. Україна посідає місце в десятці світових лідерів виробників вівса. Основним елементом його харчової унікальності є вміст розчинної клітковини, зокрема бета. Глюканів. Овес рекомендується як основа для сніданку, а ще овес можна зустріти у складі косметики. Ось такий він багатогранний овес.